В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, читаючи оце святе Євангеліє, маємо до диспозиції кілька моментів, на які б хотілося дещо сьогодні звернути нашу увагу. Зокрема, бачимо, що Христос на своєму шляху зустрів двох людей, які були біснуваті, і вони кричали, вони протестували. Чого ти прийшов перед часом, щоб нас мучити? Виходить про те, що ці духи, злі духи, вони чудово знають свою перспективу. І знають, що коли Христос прийде вдруге після Воскресіння, відбудеться загальний страшний суд, і аж тоді все стане на свої місця. І оці біси, які лементують і кричать, вони це знають, і тому Христові висувають претензії. Ти прийшов перед часом, щоб нас мучити, тому що час цей ще не прийшов. Ми, читаючи Святе Євангеліє, знаходимо слова, де каже Господь Ісус Христос: «Я милосердя хочу». Господь не є злий, Господь не є агресивний, Господь не є, скажімо, злої думки. Господь милосердний і все прощає. Всім і все прощає при одній умові, що Боже створіння приходить до Бога з покаянням і Бога перепрошує. І якщо б оці біси, які добровільно стали бісами, вони від Бога відвернули своє лице і стали прокляті. Якщо вони добровільно до Христа прийшли і Христа перепросили, Господь би їх простив.
Бо Господь прощає всім і все. Однак бачимо оце створіння, яке згорділо, від Бога відвернулося, знаючи свою перспективу, висуває Богові претензії, замість того, щоб покаятися і Бога перепросити. Ходить про те, що ми з вами так само є грішні люди. І оцих двоє біснуватих були такі люди, що ніхто не міг біля них перейти. Це говорить про що? Це говорить про те, що спокусник, злий дух, він нікого мимо себе не пропускає, щоб його не торкнути, його не спокусити. І людська немічна природа на то подається, тому що спокуса є постійно і завжди. Але є одна цікава деталь. Якщо, скажімо, назад років 60 спокуса була ніби перед дверима храму, то сьогодні спокуса є у кожного з нас в кишені. Це є телефон, це є монітор. І ця спокуса є дуже і дуже близенько. І наскільки тяжко є сьогодні людині уникати того, що є привабливе і ніби дуже солодке і смачне. А на загал це є вбивче, тому що це є шлях до упадку, шлях до деградації, шлях до гріха. І коли Христос, розмовляючи з тими двома чоловіками, чує, що промовляють біси: як ти нас виганяєш, позволь нам війти у тих свиней, які десь там пасуться. Цікаво, що вони добровільно не входять у свиней. Тому що Господь, шануючи свобідну волю свого творіння, Він, очевидно, контролює суть і хід речей. Так само, як і контролює, скажімо, інше творіння, що там пасеться. Однак Христос, бачимо, дозволяє і каже: йдіть. І оці біси, які вийшли з тих двох людей, війшли у свиней. Чому так стається? Тому що злий дух, він не може сидіти на місці. Він хоче і мусить себе в якийсь спосіб запрезентувати через живе створіння. Він не буде сидіти ані в якомусь стовпі, чи якомусь камені, чи якомусь пні. Біс себе хоче виразити через живе створіння, через живу істоту. Тому, якщо біс виходить з чоловіка, каже Христос, він бігає, ганяє, не знайшовши місця, вертається назад. І оці біси, які на слово Христа виходять з чоловіка, не мають куди йти. Вони бажають війти в свиней, але просять Христа: Господи, дозволь нам війти. І Господь дозволив. І бачимо, що сталося. Злий дух не може творити добра. Це є конкретна засада, бо це є злий дух. І оці злі духи, війшовши у свиней, разом зі свиньми кинулися в море і стадо потонуло. Ну, тому ми бачимо отих людей, які на слово своїх пастухів ідуть глянути, що сталося. Прийшли і побачили, що їхнє стадо свиней, яке паслося, втопилося, їх немає. І отут дуже конкретно на перше місце виступає так званий людський інтерес. Якби ті люди збагнули, що до них прийшло спасіння, вони б абсолютно знехтували стадом свиней, людським інтересом. Але тут людське превалює над Божим. Тобто їхня мнима віра ще не є віра. Їхнє бажання добра ще не є бажанням добра. Бо тут є нерозуміння, хто до них прийшов. До них прийшло спасіння. Господь Ісус Христос, який прийшов спасти люд свій весь. І ми бачимо реакцію цих людей. Вони всім містом попросили відійти Христа від них, не сприйнявши. І що? Господь відійшов. Бо це була їхня добра воля. Людський інтерес переважив те, що є основне – спасіння. Отож, читаючи оце Святе Євангеліє, ми можемо зробити для себе хоча б кілька важливих висновків. Злий дух ніколи не робить добра.
І часто люди, ідучи за якимось там лікуванням до цілителів, до ворожбитів, не розуміють, що ці люди добра зробити не можуть, бо не діють Божою силою. Інший момент. Ходить про те, що ми, ідучи мимо спокус, мусимо добре чувати, щоб нею не інфікуватися, щоб її уникнути. А якщо таке і сталося, нам належить прийти до Христа і щиро перепросити, покаятися, представити Богові нашу нужду, що ми є такі слабкі. Господь милосердний, очевидно, прощає всіх і все, але важливо є покаятися. І поза тим, бачимо іншу громаду людей, які ставлять людський інтерес вище Божої дії, вище Божої благодаті. Так стається не лише із одним містом, стається із народом, із усім людством. Кажемо, що ми ніби віруємо і ніби молимося, а Бога до хати не пускаємо. І проблема є та, що вона помножується, ця проблема. Тому що Господь насильно, віроломно не буде входити у життя людини. Людина має це зрозуміти і добровільно Христа закликати до себе і Його прийняти. Тому ми розуміємо, що нам належить, як християнам, бути іншим. Ми маємо Богом жити. Ми маємо ставити спасіння вище від нашого людського інтересу. Бо інтерес сьогодні один, завтра інший, а Господь Бог той самий. Як вважає апостол Павло, Ісус Христос учора, сьогодні і повіки той самий. Тому і ми не міняємо своїх переконань, будьмо з Богом, не сміймо Богові від Бога відмовитися, Бога відцуратися, тому що Господь прийшов у світ для того, щоб спасти кожного з нас, спасти усе людство, а злий дух тому є перепоною. Тому намагаємося цей крок зробити до Христа, жити з Богом і у Бозі спастися. Слава Ісусу Христу!